Шановна команда СтопКор України. Я Володимир Рибалкін, начальник Святогірської військової адміністрації на Донеччині. Передаю велике новорічне вітання всій великій нашій родинній команді СтопКору по всій Україні. Ви розумієте, що не буває колишніх стопкорівців. Це душа, це цінності, це саме найголовніше це команда, команда людей, які об'єднані одним прагненням зруйнувати корупцію в Україні. Я хочу побажати вам великої перемоги, перемогою над собою, перемогою над ворогом, перемогою у всіх секторах вашого життя. Хочу побажати родинного кола як найбезпечнішого, яке може бути. Тому що безпекова ситуація на сьогоднішній день – це одна з головніших проблемних питань по всій території України. Я щиро вдячний Роману Бочколі, Богдану Хмельницькому, Ігорю Борисовичу за ту довіру, яку вони колись дали особисто мені, мешканцям Донеччини, коли проводили свої перші репортажі і розказували на всю Україну, що відбувається насправді в Донецькій області. Зараз ми бачимо на власні очі наслідки цього всього, але 100% ми ворога здолаємо. І все у нас буде Україна. З Новим роком вас, рідненькі! Слава Україні!
Одеський відокремлений підрозділ, я Анжеліка Карапетян. Хочу привітати вас з Новим роком, побажати вам наснаги, успіхів і щоб кожна ваша справа дійшла свого логічного завершення, а саме встановлення справедливості. З Новим роком!
Дорога стопкоровська родина, я голова Сумського регіонального осередку Борис Спіцин та член нашої організації Олег Літвіненко. Від Сумського підрозділу прийміть наші найщиріші привітання з новим 2026 роком. Що хочу сказати, ще один рік промайнув, сповнений викликів та наших досягнень. Хочу подякувати усім осередкам, за нашу спільну працю та підтримку. У 2025 році ми повернулися з війни, почали працювати над відновленням конституційних засад українського народу, розпочали співпрацю з благодійними фондами «Віримо, все буде добре» та «Час». Хочеться висловити особливу подяку Центральному офісу і особисто Роману Бачкалі та Ігорю Бондарчуку, а також благодійному фонду «Батальйон Волонтер» за підтримку Збройних сил України та надану допомогу, яку ми постійно отримували. Ну що ж, нехай Новий рік принесе нам більше злагоджених нових звершень та втілення найсміливіших планів та проєктів. Сподіваюся, що ми й надалі будемо боротися за нашу Україну і, саме головне, за нашу перемогу. Все ж таки сподіваємося, що новий 2026 рік принесе нам довгоочікувану і справедливу перемогу та мир.
Вітаємо!
Так що разом до перемоги!
На протязі майже вже 4 років я со всеми вітаюсь, бажаю здоров'я. А в прошедшем году и на початку нового я также бажаю всем быть здоровыми и, самое главное, живыми. Все должны запомнить одну простую вещь. Час на боці живых. Именно он нам поможет пережить все невзгоды, які несет нам наступний рік.
Бажаю здоров'я, посестри і побратими. Я Володимир Чеславський, керівник Шевченківського в місті Києві відділення «Стоп корупції». Перебуваю в складі Збройних сил, маючи інвалідність, продовжую служити батьківщині. Хочу побажати нашому керівництву, щоб частіше звертали увагу на нас, військовослужбовців. Знаю, що ви допомагаєте. Хочу вам повідомити, що на ворога здійснює неймовірний тиск наша мала авіація, наші дрони. А солдатам для того, щоб триматися на позиціях, потрібні реби. Якщо ви все це робите, значить, ви правильно живете. Але так само я дуже вас прошу допомагати, особливо військовим, в питаннях, коли їх переслідують за їхні переконання і за те, що вони Висвітлюють ті теми, які можуть покращити роботу наших військових підрозділів. Армія повинна постійно реформуватися. Це процес беззупинний, тільки так ми переможемо ворога. Слава Україні! Вітаю з прийдешніми святами, різдвяними, новорічними. Тримаємося. Далі буде тільки перемога.
Шановні друзі, колеги, хочу щиро привітати вас з прийдешніми Новим роком та Різдвом Христовим. І хочу побажати, щоб наша спільна мета здійснилася якнайскоріше, щоб ми жили в Україні без корупції, країні взірці для інших держав, у вільній, незалежній Україні. Бажаю всім миру і добра, щастя, здоров'я, щоб мрії здійснювалися і головне, всім нам мирного неба. Слава Україні!
Вас вітає місто Герой Марганець. Хочемо від імені Марганецького осередку «Стоп корупції» привітати всіх з прийдешніми святами, побажати всім здоров'я, наснаги, удачі, нам всім перемоги і злагоди в сім'ях, і всього тільки найкращого. Хочемо висловити величезну подяку нашому центральному офісу і юристам, і правозахисникам, і журналістам, а також Роману Бочкалі, Ігорю Бондарчуку та Богдану Хмельницькому за неоціненну допомогу, яку вони нам надають в наших потребах. Це і для військових, і для міста, це і гуманітарна допомога, це і автівки. І сподіваємось на подальшу співпрацю. Ще раз всіх з прийдешніми святами. Всім добра!
Вітання від Бучанського осередку. Я Тетяна. Хочемо щиро подякувати керівництву СтопКору, кожному організатору, координатору осередків. Хочемо побажати міцного здоров'я, наснаги, миру, злагоди кожній сім'ї, родині, в нашій чудовій країні. Хочемо побажати міцності духу, сміливості для кожної доброї справи. Обіймаємо, дякуємо, вітаємо.
Бажаю здоров'я! Житомирський осередок «Стоп корупції» вітає весь великий колектив та керівництво Всеукраїнської громадської організації «Стоп корупції» з новорічними святами та Різдвом Христовим. Бажаємо в новому році здоров'я рідним і близьким, розвитку, успіху та нашої спільної перемоги. Слава Україні!
Дорогі колеги та друзі з громадської організації «Стоп корупції», у світлі днів Різдвяних свят та напередодні Нового року всіх вас вітає Врадіївський осередок. Дякуємо вам за віддану працю, принципово надзвичайно потрібну для України діяльність, яка є прикладом справжньої громадянської зрілості, коли слова підкріплюються конкретними справами, а принципи – щоденною наполегливою працею. Те, що ви робите щодня, це не просто громадська діяльність, це справжнє служіння суспільству, справедливості, людям. Особливі слова вдячності керівникам організації, які з мудрістю, з відповідальністю визначають важливі напрямки роботи, об'єднують команду та надихають власним прикладом. Саме завдяки вашому баченню і рішучості «Стоп корупції» залишається сильною, дієвою, потрібною суспільству організацією. У ці святкові дні низько вклоняємось за волонтерську працю для наших захисників і захисниць, тим, хто оберігає незалежність нашої України та захищає нас від ворога, хто ризикує своїм життям заради майбутнього, окремі слова вдячності та найщиріші побажання. Нехай тепло ваших сердець, вкладене в кожну добру справу, повертається сторицею, а різдвяна звістка про надію, світло і перемогу наповнює кожен дім. Нехай Різдво Христове принесе мир, віру та душевний спокій, а Новий рік – нові сили, натхнення, успіхи у всіх добрих починаннях. Бажаємо міцного здоров'я, підтримки одне одного та здійснення спільних мрій заради сильної, вільної, справедливої України.
Мої вітання, друзі, з Володимир-Волинського осередку «Стоп корупції». Хочу привітати керівництво «Стоп корупції» та своїх колег з прийдешніми святами, з наступаючим Новим роком, побажати всього-всього самого найкращого, всім міцного здоров'я, бажаю також швидкої перемоги. До зустрічі!
Друзі, всіх вітаємо з міста Героя Харків. Харківський обласний підрозділ «Стоп корупції» вітає всю родину СтопКору з прийдешнім новим роком. Висловлюємо від всієї харківської команди вдячність керівництву за постійну підтримку і взаємодію, а також всій команді Благодійний фонд «Батальйон Волонтер» за копітку цілодобову роботу по підтримці Збройних сил України. Бажаємо всім в новому році стійкості, нових звершень і обов'язково міцного здоров'я. Разом до перемоги та слава Україні!
Вітаю, друзі! За дорученням команди Івано-Франківського відокремленого підрозділу «Стоп корупції» вітаю велику стопкорівську родину із світлим святом Різдва Христового та прийдешнім новим 2026 роком. Нехай світло Різдва живить надію і віру в серцях, принесе в оселі радість, а Україні довгоочікувану перемогу. З Різдвом Христовим та новим 2026 роком!
Вітаю дружню родину СтопКору від Рівненського обласного осередку. Очільникам організації дякую за швидке реагування і підтримку активу у боротьбі з корупцією. Родинам бажаю миру і перемоги, достатку і порозуміння. Разом переможемо! Слава Україні!
Доброго дня, шановні українці! Я Сергій Качмарський, керівник відокремленого підрозділу громадської організації «Стоп корупції» в Чернівецькій області. Хочу привітати вас всіх з прийдешніми святами, побажати вам любові та злагоди в сім'ях, міцного здоров'я. А саме головне моє побажання на 2026 рік всім українцям – це бажаю всім нам мирного неба. Окрема подяка всій дружній команді організації «Стоп корупції», центральному офісу в місті Київ, її керівникам Роману Бочкалі, Ігорю Бондарчуку за те, що всі разом, об'єднавши наші зусилля, ми виконуємо основну нашу місію. Боремося з корупцією, не дивлячись, на яких щабелях влади вона б не знаходилась. Я впевнений, що 2026 рік стане роком резонансних розслідувань та перемог. Тільки разом, об'єднавши наші зусилля, ми зможемо побороти таке ганебне явище в Україні, як корупція.
Відокремлений підрозділ СтопКору міста Костянтинівка, Ольга Землянко. Наразі я перебуваю у Полтавській області, у невеличкому селищі. Хочу привітати усіх з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим, побажати нам скорішої перемоги, щастя та злагоди.